А ось той самий славнозвісний Шулявський шляхопровід. Оце все, що осталось від нього. Оце повністю все обламалися пліти, попадали ось сюди. Причому все так ровненько сложилося, як доміно. У нас вообще вся жизнь кіно доміно. І от там от. Бачите? Все теж обламалося ровненько. Зато на цю хрень виділили мільярд гривень. Щоб ви розуміли, мільярд, сука, їбучих гривень. Той самий мільярд, <clears throat> як я люблю завжди казати, не плутайте, будь ласка, хуй з пальцем. Мільярд – це тисячу мільйонів гривень. Скажіть мені, будь ласка, це ж скільки ми ще будемо дозволяти тримати себе за дебілів, за стадо баранів, з якого просто ржуть уже всі чиновники, щоб уже до такого дойти, на сайті Прозоро, я вам даю сто процентів, двісті процентів, не проста фірма-подрядчик виграла тендер на мільярд гривень. Щоб з бюджета виділити таку суму для того, щоб проїбати обычный сраний мост, який китайці за п'ять часов строять. І, походу, фірма-подрядчик настолько тесно пов'язана з коррупционными схемами виграша тендера, що без шума і пилі сказала, все зробить за свій кошт. Що говорить про те, щоб тільки не було розслідувань. Мільярд, сука, гривень. У нас що, війна закончилась? Ми вже все перемогли? Так а нахера ми тоді збираємо гроші, не можу понять, на війну? Давайте збирати тепер на мости. Хто знає мене вже ж не перший день, слава Богу. Или, к сожалению. Той знає, що я ж за свої слова відповідаю. Тому я дуже скрупульозна людина. Я, до речі, автор понад трьохсот законопроєктів, запитів, звернень, пропозицій. Тому я не пальцем роблений з вищою освітою, хоча й не юридичною. Це я до чого? Це я до того, що я виділю сьогодні, якщо треба, і всю ніч для вивчення документації по реконструкції шляхопроводу на пересіченні Довженка і Шулявської вулиці. Я принципіально хочу вивчити все під мікроскопом. Що за фірма, хто ще брав участь, хто програв ці, ці тендери, хто які суми пропонував, чому саме мільярд гривень. Одним словом, десь через день я вам дам настільки розгорнуту відповідь в деталях, що хай попробує потім влада отгавкаться. Даже буде інтересно, що вони скажуть. Опять нас за дурачків посчитають. Опять скажуть, мост устал. Не до хера ли нас уставших мостов? Може, це вже чиновники устали, може, їх пора взбодрить на нульовій позиції. Так ми можемо.